У Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Першим пунктом порядку денного депутати розглянули стан надходження та використання коштів цільового фонду Полтавської обласної ради.
Комісія розглянула питання фінансування, формування фондів. До речі, фонд формується і є там п'ятнадцять мільйонів. Для деяких районів певною мірою ця сума може стати, ну, рятівною. Це фонд, який використовується місцевими радами на фінансування, на власне фінансування, на оплату енергоносіїв, на допомогу підприємствам і гражданам, які мають маленький чи фінансово незадовільний стан.
Проаналізували члени комісії і те, як проходить поточний опалювальний сезон, які заходи вживають для забезпечення безперебійного тепло- та водопостачання підприємств критичної інфраструктури області.
Наразі опалюється сорок дев'ять закладів охорони здоров'я, сто чотирнадцять дошкільних навчальних закладів, сто дев'ять загальноосвітніх навчальних закладів, три тисячі двісті сорок чотири житлові будинки і сто сімдесят сім котелень, що становить сто відсотків від загальної кількості. Всі аварійні ситуації, які виникають впродовж опалювального сезону, підприємства намагаються їх вирішити оперативно і забезпечити якісне надання послуг.
Погодили на комісії і питання про заходи, вжиті комунальними підприємствами водо-теплопостачання щодо енергозбереження та захисту критично важливих об'єктів життєзабезпечення на території Полтавської області у випадку блекауту.
В разі відключення електроенергії дев'яносто об'єктів генерації, що забезпечують теплопостачання споживачів в опалювальний період в місті Полтаві, Карлівки, Решетилівки, Машівки, селище Котельва, укомплектовано дизельними і бензиновими генераторами різної потужності.
Наразі опрацьовується питання можливості встановлення сонячних електростанцій. Вже проведені обстеження, готуються технічні розрахунки і розрахунки техніко-економічних показників. Також найближчим часом будуть завершені роботи по перепідключенню частини водопровідних насосних станцій.
Усього депутати розглянули вісім питань порядку денного.